Привіт, мої маленькі фінансисти! Хочу з вами я пограти, цікаві завдання розв'язати. Часу, будь ласка, ви не гайте, мою загадку відгадайте. Я кругленька і маленька, можу бути срібна і золотенька. Якщо мене ти маєш, то в магазині дещо придбаєш. Зліпіть свою сімейну і сфотографуйтесь з нею. Наша гарна батьківщина зветься Україна. В ній ми проживаємо, гроші залюбки витрачаємо. А як же їх називаємо? Викладіть назву грошової одиниці України з підручних матеріалів та сфотографуйтесь з нею. Різні країни різні гроші мають. А як вони їх називають? Напишіть назву грошової одиниці інших країн друкованими літерами та сфотографуйтесь з ними. Пенсія, стипендія, зарплатня. Знає вся твоя рідня, можна гроші в гаманці не носить, тільки цим пластиком за все заплатить. Швидше ребус відгадайте і це слово ви пізнайте. Як, каже ворона? Перша літера у слові «ти». Другий склад у слові «зірка». Виготовте цей предмет із цупкого матеріалу, сфотографуйтесь та надішліть мені. Цінні речі, гроші маєш, вдома ти їх не тримай, а в цій будівлі зберігай. Знайдіть картинку цієї будівлі в гаджеті батьків або на вулицях свого міста. Сфотографуйтеся з нею. До нових зустрічей!